Тема нашого уроку – політ фантазії. Відтінки кольору, зображення фантастичного космічного пейзажу. Розгадайте ребус. Подивіться, що зображено. Треба відкинути три буковки перші, додати першу букву К і останню буковку С. У нас вийшло слово «космос». Які асоціації викликає у вас слово «космос»? Подивіться на малюнки, підказки. Мабуть, немає такого місця на землі, де б не ступала нога людини. І лише незвідані космічні простори манять невідомістю. Наша Земля – лише піщинка у безмежному всесвіті. Багато століть людство намагається розгадати вічну загадку небес. Хто ми у тій безкраїй блакиті? Чи є в нас сусіди? Або ж ми самотні в бездонному космосі? Переглянемо відео «Цікаві факти про космос». Що таке космос? Це все, що існує за межею земної атмосфери. Космос означає Всесвіт. Космос включає в себе зірки, планети, астероїди, комети, самі різні космічні світила, а також весь міжзоряний простір. Всесвіт виник близько 14 мільярдів років тому, коли трапився великий Насправді жодна людина не знає, чи космос є нескінченним, або він просто гігантський. А скільки ж зірок у космосі? Щорічно тільки в нашій галактиці Чумацький шлях народжується 40 нових зірок. Кількість зірок у Всесвіті перевищує сумарну кількість піщинок всіх пустель і пляжів Землі. Що таке звуки космосу? У космосі панує тиша, адже там немає повітря, в якому поширювалися б звукові хвилі. Тобто неможливо ні видати звук, ні почути щось. Яка кількість планет у космосі? Цікаво знати, що за останні 20 років виявили більше тисячі планет за межами Сонячної системи. На даний момент підтверджено існування 1822 планет. Хто знає, що таке чорна діра? Це найяскравіший об'єкт у всьому Всесвіті. Це об'єкт в космосі, який все до себе притягує і нічого не відпускає від себе. Навіть світло. Ви чули коли-небудь, чи можна стати космічним туристом? Початком космічного туризму був політ у космос американського бізнесмена Денніса Тіто 28 квітня 2001 року.
В світовій історії було 8 таких подорожей. Чи можливе переселення людей у космос? Ви думали про це? Сучасні вчені вже працюють над освоєнням Місяця і Марса для подальшої колонізації. Невідомість про космос не стає проблемою. Фантазія художника здатна перенести нас у далекі світи, показати загадкову красу космічного простору. Розгляньте зображення. Що відбувається на картині? Які кольори використав художник, щоб створити фантастичну атмосферу? Чи знаєте ви, що колір впливає на настрій, самопочуття і здоров'я людини? Блакитний колір – колір миру, жовтий – колір сонячного світла і радісного настрою, червоний символізує активність, помаранчевий будить радість життя і веселість, рожевий – колір ніжності, мрійливості, зелений символізує спокій, а фіолетовий створює таємничість. Пригадайте, змішування кольорів на палітрі дає різні відтінки певного кольору. Додаючи білої фарби, отримаємо світліші відтінки. Додавши чорної фарби, отримуємо темніші відтінки. Пригадайте, які пейзажі називають фантастичними, а які реалістичними. Який з цих пейзажів реалістичний, а який фантастичний? Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинайте лише з дозволу. Використовуйте інструмент тільки за призначенням.
Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, про які дізналися на уроці. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. Помалюйте фантастичний космічний пейзаж, використовуючи об'єднання та метал. Переглянемо послідовність малювання фантастичного космічного пейзажу. Продумайте, як розташувати альбом або аркуш паперу вертикально або горизонтально. Це залежить від того, що ви будете малювати, який будете малювати пейзаж.
В нашому малюнку є горизонт. Так, бачимо, провести лінію горизонту. Потім ми промальовуємо простим олівцем деталі нашого пейзажу і зафарбовуємо гуашевими фарбами. Починаємо зверху, потім нижню частину розфарбовуємо, чекаємо, поки красочка застигне, так, щоб не розмазалася. І потім промальовуємо деталі. І також подивіться, ось в цих місцях використано такий метод роздмухування. Ви дивилися відео, як це робити. Бажаю успіху! Виконайте рухливу вправу. Продемонструйте власні малюнки. Вигадайте мову інопланетян, зашифруйте слова в картинках у вільну хвилинку. На дозвіллі також створіть фантастичний пейзаж у графічному редакторі. Використовуйте інструмент зміни кольору. Виконайте вправу «Відкритий мікрофон». Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Було цікаво, було складно. Я зрозумів або зрозуміла, що. Тепер я зможу, я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, я змогла. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою.